У цьому відео розповімо, як додати куратора. Насамперед важливо переконатись, що куратор має доступ до вашого кабінету. Для цього перейти до меню «Налаштування», «Доступ до управління». Перевірити і якщо ще немає доданого користувача, додати його. Вказати ім'я, адресу електронної пошти, яка виступатиме логіном на платформі, актуальний номер телефону, вказати групу «Куратор» та натиснути «Зберегти». Цей новий член команди отримає лист із запрошенням на пошту та зможе приєднатись до вашого кабінету за посиланням з листа. Якщо на проєкті кілька кураторів, при додаванні можна вибрати ту ж групу «Куратор». Тоді налаштування доступу будуть однакові. Або можна створити ще одну групу з іншими налаштуваннями, якщо рівень доступу кураторів має бути різним. На платформі також є група за замовчуванням з повним доступом. Її можете вибирати, якщо додаєте фахівця, у якого має бути доступ до усіх розділів платформи. Розподіл учнів між кураторами. Групи кураторів. Щоб розділити учнів курсу на групи та закріпити їх за певним куратором, необхідно перейти в меню «Всі рішення», LMS навчання, Курс, Іконка «Доступ». Відкриється вкладка «Управління на курсі». Проскролити вниз до розділу «Куратори». Редагувати групу. За замовчуванням куратору видно всіх учасників, але ви можете персоналізувати, створити нову групу для певного куратора, відфільтрувати учасників по одному із доступних фільтрів та додати за допомогою стрілочки всіх необхідних учнів. Якщо потрібно знайти певного студента, скористайтесь пошуком за поштою та додайте. Не забуваємо натиснути «Зберегти» і готово. Так можна налаштувати групу кожного куратора. Зазначимо, що куратор може мати кілька груп за потреби, а також кілька кураторів можуть відповідати за одну й ту ж групу одночасно. Тоді учень зможе писати не одному, а кільком кураторам на платформі. Щоб перенести учня з однієї групи до іншої, видалити учня із групи старого куратора.
і додати у групу нового. Також для кожного куратора за потреби можна налаштувати видимість або доступ лише до певних практик на курсі. Якщо, наприклад, хтось із кураторів відповідає за перевірку завдань лише певної тематики. Переглянути список учнів і до якого куратора вони належать можна в CRM на списку контактів або на самому курсі, вкладка «Прогрес Аналітика». Розподіл учнів між кураторами. Пропозиції. Для тих випадків, коли необхідно автоматизувати розподіл учнів між кураторами або, наприклад, закріпити кожного куратора за певним тарифом, можна використовувати налаштування пропозиції. В меню продажі «Пропозиції» відкрийте потрібну пропозицію та в налаштуваннях продукту натисніть на «Додати» в розділі «Куратор». Ви можете додати як одного куратора, так і кількох, та налаштувати розподіл між ними. Усі нові учні будуть додаватись автоматично до груп зазначених кураторів або куратора. Але зверніть увагу, якщо на момент цього налаштування на курсі вже були учні, їх необхідно буде додати в групи вручну на курсі, так як ми показували раніше. На Kwiga можна додати необмежену кількість членів команди та налаштувати кожному певні права від повного доступу до роботи з окремим списком студентів на одному курсі. Якщо виникнуть питання, пишіть нам.